Усім привіт, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Пропоную вам приготувати прикарпатський борщ на квашених буряках. Це неймовірно смачна та корисна страва, яка змінить вашу уяву про його традиційність. Кислий смак квашених буряків додає борщу особливої свіжості та насиченості. А ще присмак домашньої копченої ковбаски підтверджує його оригінальний смак, який огортає та доповнює всю велич. Як то кажуть, у кожної господині свій борщ. У нас на Прикарпатті є теж декілька варіацій цікавих борщів. Одним з таких є прикарпатський борщ на квашених буряках з домашньою ковбасою. Зазвичай готується він після свят або тоді, коли є саме домашня ковбаска. Щоб приготувати цей борщ, попередньо потрібно заквасити буряк. Нічого складного у цьому немає. Процес квашення досить простий. Потрібен тільки буряк і вода. У нашій сім'ї квашений буряк є завжди. Використавши один, відразу квасимо інший, адже не знаємо, коли захочеться приготувати страви з нього. Майте на увазі, буряковий квас будемо використовувати теж. Обов'язково потрібно шматок домашньої ковбаски. Це саме та відмінність від звичайного українського борщу. А також неодмінно відварюємо велику білу квасолю для ситності. Основою будь-якого смачного наваристого борщу є бульйон. Можна використовувати як свинину, так і домашню птицю. На цей раз у нас стегно півника, якого ви так часто чуєте під час приготування на дворі. Ретельно промиваємо, очищаємо від усього зайвого, що нам не подобається. Відправляємо варити в холодну воду. За цей час картоплю нарізаємо довільними дрібними шматочками. Це вже досить незвично, але робиться дуже швидко. Так як часу на приготування завжди не вистачало, газдиньки старалися робити все у руках. Для правильної густоти борщу беремо 1,5 кг картоплі на 5 літрів води. І як тільки піднялася піна, вода починає закипати, зливаємо її. Робимо це завжди, незалежно домашнє м'ясо чи магазинне. Знову заливаємо чистою водою та продовжуємо варити. Далі цибульку нарізаємо на дрібненькі кубики, щоб збагатити смак розсолу та м'яса. Саме так, просто нарізаємо, а смажити зовсім не потрібно. Бульйон вийде і так досить наваристим та ситним, додавання будь-якого жиру тут буде зайвим. Не переживайте, в кінцевому результаті вона повністю розтвориться і ви будете відчувати тільки приємний смак.
Варимо до готовності м'яса протягом години-півтори. Домашнє куряче м'ясо добре поварилося, воно віддало свій насичений смак бульйону. Відправляємо до нього 2 невеликі корінці петрушки, перець духмяний 5 штук та 30 грам солі. В кінці приготування спробуємо, якщо солі буде недостатньо, додамо ще. Відправляємо одну моркву, нарізану півкільцями. Щодо капусти, то тут її додавати не потрібно, так як борщ по часу більш прив'язаний до пізньої зими та ранньої весни. Одразу ж за нею кидаємо підготовлену дрібно нарізану картоплю. Накриваємо кришкою, варимо 10-15 хвилин до готовності овочів. Наступним етапом нарізаємо квашені бурячки довільними шматочками, схоже на картоплю, але дрібніше. Цей квашений бурячок повністю готовий і не потребує довгого приготування, тому завжди його додаємо за 10 хвилин до закінчення варіння борщу. Він залишиться більш твердим, хрустким, буде мати виразний та приємний кисло-солодкий смак, який відмінно поєднується з іншими овочами, м'ясом та ковбасою. Якщо додати його ще на початку варіння, бурак буде дуже м'яким, вивареним, менш виразним за смаком та кольором. Вийде зовсім інший борщ. Саме такими дрібними шматочками його буде зручно та приємно відчувати і смакувати у готовій страві. Коли картопля майже готова, відправляємо варитися буряки. В основному український борщ з квашеним буряком має своє походження у стародавніх традиціях квашення овочів для зберігання їх на зиму. Квашення буряків дозволяло зберігати їх тривалий період, а також надавало особливого кисленького смаку, який відмінно пасував до борщу. До речі, квасимо ми не тільки червоний, а й білий буряк, з якого готуємо суп бігус та подаємо його з печеними пирогами. Процес його приготування та квашення буряків є на нашому каналі, тож завітайте та переглядайте, ви точно відкриєте для себе нові смакові вподобання. Традиційно наш котик допомагає нам знімати не тільки м'ясо та рибу, борщ теж йому до вподоби, він чекає своєї порції. Колір борщу виходить ніжно-ніжно-рожевим, і на смак він ще недостатньо кислий, та підсилювати його будемо за допомогою бурякового квасу. До речі, всього 15 глядачів зі 100 підписані на наш канал. Це прикро, давайте виправимо цю ситуацію. Тож тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватися нові цікаві рецепти.
Тепер нарізаємо нашу домашню запашну ковбаску. Вона має чудовий вигляд та запах, хоча минуло немало часу. Ця ковбаска чудово збагатить борщ своїм копченим смаком та ароматом. Нарізаємо її кубиками. Переважно використовуємо рублену ковбаску. Додаємо 200-300 грам, не більше, тому що копчений присмак переб'є смак борщу, і ви отримаєте зовсім інше. Тепер підійшла черга до бурякового квасу. Додаємо 2 черпачки, щоб підсилити кислинку та забарвлення борщу. Цю кількість можна регулювати в залежності від кислотності самого буряка, його соку та від особистих смакових уподобань. Саме сік додає борщу той характерний кисло-солодкий смак. Якщо буряк кваситься вже більше місяця, обов'язково його пробуємо, щоб не перестаратися. Після додавання бурякового квасу продовжуємо варити борщ на маленькому вогні ще декілька хвилин, щоб його смак добре розійшовся. Тим часом нарізаємо дрібненько зубчик чеснику. Він додасть і запаху, і свого пікантного смаку готовій страві. Відправляємо до каструлі часник та ковбасу. Всі ці інгредієнти та спеції, варячись разом, чудово об'єднуються. В результаті ми отримаємо неповторний борщ з багатьма шарами смаку. Обов'язково додаємо лавровий листочок та зелень кропу, щоб завершити приготування прикарпатського борщу. Даємо йому відпочити, настоятися хоча б декілька хвилин, щоб всі інгредієнти наситилися один одним. Неймовірно смачний прикарпатський борщ, приготовлений на м'ясному наваристому бульйоні з домашньою ковбасою, на квашених буряках та буряковому квасі, готовий. Він має зовсім інший смак, якщо порівнювати його з традиційним, адже присутній невеликий присмак копченостей. Цей борщ є дуже легким у споживанні і в той же час поживним. Маючи легку кислу нотку, він вразить всіх, хто його спробує без виключення. Кислуватість від квашених буряків та бурякового квасу надає борщу освіжаючий смак та незвичайний відтінок. Додатково присутність інших овочів та спецій робить його багатим та насиченим. Обов'язково подаємо його гарячим, додаючи декілька ложок відвареної квасолі. Прикарпатський борщ – це відмінна страва, що поєднує в собі смаки різних овочів, м'яса і має визнання. Це наша національна гордість української кухні.
Цей борщ є цікавим та непередбачуваним у смакових відчуттях, є ситною стравою, яка задовольнить наші смакові рецептори після холодних закусок, салатів чи свят. За бажанням заправляємо його сметаною, яка додає борщу ніжну текстуру. Дякую вам за перегляд, вільний народи вільної країни. Сподіваюся, вам сподобалося наше відео. Залишайте коментарі зі своїми враженнями та переходьте на канал, щоб побачити багато українських рецептів. Завжди ваші карпатські шкварки.